Ми спільно з управлінням поліції охорони в Чернівецькій області та головним управлінням Національної поліції нашого краю організовуємо добру і важливу подію – екскурсію для дітей поліцейських, ветеранів війни, які беруть участь в бойових діях, захищаючи зараз нас з вами. Пан Ярко, я екскурсовод Чернівцями, оповідач історії про наше прекрасне місто Чернівці. Перейшли сюди, де впродовж сьогодні зможемо, вже трошки легше. Шлях на дбали про безпеку. Для пожежників розвиток Чернівецької громади і одна така годинники, які показують однакові час годин. Один на вежі, ви тут ходили відпочивати, сидіти на театральній площі місто, який написав.
Організували хороший захід для діток поліцейських, учасників бойових дій, ветеранів війни, а також поліцейських, які воюють у складі стрілецьких батальйонів на сході України. Надзвичайно приємно мали можливість поспілкуватися із сім'ями, з дітками, покращити їхній настрій, внести нотку позитиву. Основне, за що воюють поліцейські, це діти. І ми зобов'язані передати нашим дітям мирну, незалежну Україну для того, щоб вони жили в мирному майбутньому.
Мій тато поліцейський, який теж зараз служить на лінії фронту. Ми з сім'єю чекаємо, поки він повернеться додому.
Дякую поліції за організацію екскурсії. Разом з сестрою дізналися багато чого нового про наше рідне Чернівці.
З прийдешнім днем створення служби охорони в нашому краї вже зовсім скоро, за кілька днів, 29 жовтня, відзначатимете. І дякую за увагу, будьте в безпеці і здоровенькі, до нових зустрічей з вами. Дякую.